Християнство не народилося з неба. Його створили, як і всі інші релігії. Воскрес Ісус, раніше нього воскрес Осіріс, Дімузі, як правитель шумерського міста Урука, теж помер і воскрес. А це ще четверте століття до нашої ери. Вавилонський Тамуз воскрес і нарешті Мітра. Багато з вас писали мені про нього. Мітра – ще один бог. З його історії писали історію Ісуса Христа. Особливо цікаво про день зимового сонцестояння, в який він з'явився на білий світ. А коли ми святкуємо Різдво, пригадайте, хліб і чаша з водою в християнстві – це все вкрадене у Мітри. Невже в брехню можна вірити? Можна. Якщо століттями брехню видавати за правду, а ще побудувати купу церков і сказати, що там живе Бог. От саме там, от в тій церкві. Релігії – це інструменти. Спочатку глибокі знання, передані образами, міфами, символами, але з часом це стало владою над масами. Коли імперіям стало вигідно зібрати людей під одну віру, вони взяли знайомі архетипи, змінили імена, додали страху і подали під соусом істини. Під одним гаслом набагато легше вести маси людей до однієї цілі. Скажуть: знищуйте задля миру, і люди почнуть це робити. І раніше це працювало. Релігія як інструмент, Ісус як ідеальний символ мученика, гарний приклад, щоб мучитися і не скаржитися, бо за це чекає винагорода, вічне життя. Нехай б'ють, а ви підставляєте другу щоку. Розгляньмо наостанок цю цікаву паралель між єгипетським Осірісом і християнським Ісусом. Вмирає й воскресає, вмирає й воскресає і той, і той. Син божества Ра, Ісус, син Бога Отця, має деву, дружину Ісіду. Осіріс. Ісус має кого? Діву Марію, як матір. Тіло розчленоване, тут тіло розп'яте. Суд над душами, Ісус – суд перед Пілатом, страшний суд. І той, і той воскресає на третій день. Це не випадковість, це переписаний сценарій. Новий сезон тієї ж драми адаптований під іншу аудиторію, під інші часи. Анх став Христом, Осіріс – Ісусом, Ісіда – Марією, містика – догмою, свобода – гріхом. Але символи не мовчать, вони пам'ятають. Анх досі шепоче тим, хто чує. Ти вічна душа, у тобі Бог, у кожному Христос, Осіріс, Ра, Будда, кожен, хто пробудився. Що відчуваєте, коли це чуєте?